Відрізання вух, хвоста і операція м'які лапки. Це коли тварині відрізають кігті, щоб вони не драли меблі. Але, щоб ви собі розуміли, кіготь – це продовження фаланги пальця. Тобто це відрізати собі ось так от пальці. І що ви зможете? Ну, кастрюлю візьмете такими пальцями? Ні, ну якось приловчитися, да. А, а ходить отак от. Це хронічний біль, це знижує якість життя тварини. Тобто ми всі працюємо над тим, щоб покращити якість життя. А хтось його бере і так знищує просто. Даючи тварині просто все життя, решту життя страждати. І не треба мені казати, в мене у котика нема кігтів і він щасливий. Ви його питали? А ви його питали, чи був він щасливіший з кігтями? Згадаємо про те, що я казала, тварини не вміють думати отак от, як ми, абстрактно, простір, час, ось так от рухатися на майбутнє. Вони живуть з цим, що вони мають на зараз. Якщо нема кігтів, ну, буду вчитися радіти життю і так, але це не позбавляє того, що це боляче, і довго боляче, і, можливо, пожиттєво боляче. Це все просто такого в сучасному світі не має бути. Вже всіма це заборонено. Ні, в нас дайте мені добермана ось такими вухами. Але вуха – це інструмент, завдяки яким тварина спілкується. От ви відрізали вуха, вона вже не може нормально спілкуватися з іншими тваринами, показати їм свій намір, свій настрій. Хвіст – та сама історія. Як вони віляють хвостом, вони так зустрічають, або навпаки, якась загроза, щось там не так. Ви відрізали, ваша тварина інвалідизована тепер. За це треба карати і ветеринарів, і людей, які на, ну, які на це підписують своїх тварин.